Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Отже, у Сполучених Штатах визріває план миру для України. І ми будемо про це говорити, але перед цим кілька слів за ситуацію на Донеччині. Вона дуже складна для нас, і ворог, на жаль, просувається. Дуже важкі бої. Збільшився потік наших поранених. Що цікаво, між іншим, що не збільшилася кількість загиблих захисників України. Це, мабуть, якась флуктуація, але ми знаємо, що дуже важко. Якщо коротко, чим пояснюються успіхи ворога, в чому його перевага? Перше те, що він справді не шкодує своїх людей і здатність здійснювати м'ясні штурми, здатність завалювати позиції противника м'ясом була сильною стороною московитів завжди, принаймні останні 500 років. Вони готові платити тонною свого м'яса за кожний квадратний метр нашої території, а ми внутрішньо не готові платити за оборону цього квадратного метра навіть кілограмом українського м'яса. Правильніше сказати, плоті. Друга їхня перевага в тому, що вони масово застосовують каби, керовані авіабомби, і це виявилося дуже суттєвою їхньою перевагою. У нас дефіцит авіації, ми не маємо можливість використовувати каби в такій кількості, в якій використовують вони, і у нас дефіцит протиповітряних систем. У нас немає досі F-16, які могли би протидіяти їхній авіації. Тобто вони виграють зараз в авіації ще раз і в протиповітряних системах. Наша авіація в своїх діях значно більш обмежена, ніж їхня, і їхньої авіації, як ви знаєте, більше. Третє – це розвідувальні безпілотники поля бою. Орлани летять на великій висоті, іноді 9-10 кілометрів, і звичайні ПЗРК до них не дістають. Наші зараз намагаються боротися з ними різними екзотичними засобами, наприклад, FPV-дронами, але в цілому може вирішити проблему насиченість наших військ новими ПЗРК, новими стінгерами, не старими, а новими стінгерами, марлетами і так далі. Тобто тими ПЗРК, які можуть досягати цієї висоти і можуть боротися з розвідувальними безпілотниками ворога. Ворог значно краще бачить поле бою, ніж ми. Отже, він може спрямовувати вогонь, може його концентрувати, може швидше, ніж ми, реагувати. Це по-справжньому дуже велика проблема, і їхні розвідувальні безпілотники поля бою іще більша проблема, ніж їхні керовані авіабомби. І четверте, їхня перевага в тому, що вони можуть примусити війська підкорятися. Тобто у них є система репресії в Збройних силах.
У нас не існує механізму покарання за невиконання наказів. У нас не існує дієвого механізму проти СЗЧ, самовільне залишення частини, проти дезертирства. Тобто наші командири і наш департамент військової контррозвідки, що там у нас замість військової поліції зараз, вони не мають реальних механізмів діяти. В такій масовій війні це необхідна умова перемоги, навіть це просто необхідна умова втримання фронту. Московити можуть масово використовувати в'язнів, маломотивовану категорію населення, саме тому, що вони можуть їх залякувати, можуть їх примушувати виконувати накази, можуть їх примусити йти в атаку. У нас не існує такого механізму примусу, і тому, коли ми зараз намагаємося використати в'язнів в обороні чи в наступі, нам це значно гірше вдається, ніж московитам. Отже, командування Збройних сил і державне керівництво мають вирішити, яким чином знайти можливість вирішити ці завдання, а саме побудувати систему відповідальності в Збройних силах і в суспільстві, до речі, мають вирішити проблему ворожих розвідувальних безпілотників поля бою, мають вирішити яким чином проблему з протиповітряною обороною для того, щоб боротися з авіацією противника поблизу поля бою. Звісно, дві останні проблеми можуть бути вирішені завдяки нашим західним партнерам. Тепер про плани американців щодо миру в Україні. Такий поки що визначений план є у Трампа. Він з'явився у нього буквально на цьому тижні, цей план. До цього не було, і йому це пред'являли, що Трамп багато говорить і робить взаємовиключні заяви щодо ситуації в Україні. Його позиція не визначено негативна щодо України. Але завтра дебати між Трампом і Байденом. І якраз під ці дебати йому і був приготовлений план одним з експертних центрів. Два чотирьохзіркових генерали, які раніше командували штабами, тобто досвідчені військові, представили йому цей план. Ви, можливо, про нього вже чули. Там нічого складного нема. І в цьому плані йдеться про те, що одразу після того, як відбудеться інаугурація Трампа в разі його перемоги на президентських виборах, він повинен змусити Україну і Росію сісти за стіл перемовин. Україні для цього він буде погрожувати припиненням збройної допомоги з боку Сполучених Штатів, а московитам буде погрожувати тим, що він наростить збройну допомогу Україні. Натомість, в разі якихось домовленостей він буде пропонувати Україні тотальне озброєння, а московитам буде пропонувати те, що Україна не вступить в НАТО. В цьому плані так і написано: озброєння України до зубів і додаткові безпекові гарантії від Сполучених Штатів для України. А Московії от не вступ в НАТО. Але будь-які перемовини і будь-яка угода – це компроміс. Тобто Московії він віддає якусь частину українських територій, а нам він дає трошки більше зброї і якісь додаткові гарантії. Мені це не подобається, але альтернативою плану Трампа є план Байдена. Так от, у Байдена взагалі немає жодного плану щодо України. У нього є декларації про територіальну цілісність України, про те, що Америка завжди буде з Україною. Натомість ми бачимо, що головні інструменти, якими можна приборкати Ерефію, не використовуються Сполученими Штатами. Ми спостерігаємо відсутність дієвих санкцій проти нафтогазового сектору. І це призвело до того, що, як повідомляється, в цьому місяці доходи від нафтогазового бізнесу зростуть на 50% в Ерефії, тому що вона змогла перенаправити експорт. Озброєння дається нам дуже мало і дуже невчасно. Конгрес проголосував за 60 мільярдів доларів на допомогу Україні. Якщо нам будуть постачати так, як постачають зараз, то вони зможуть використовувати ці кошти, через передачу озброєнь нам десь роки 3. Це не те, що одразу за половину цієї суми нас взяли і завалили зброєю. Ні, вони по 100 мільйонів, по 150 мільйонів, максимум на мільярд доларів нам чогось там передають, але це все дуже неквапливо. Тобто політика Байдена – це слабенькі недієві санкції, трошки озброєння, не конфіскація росактивів в сподіванні, що якось воно там щось саме собою розсмокчеться. Європейські країни сподівалися обмежитися гуманітаркою і висловленням глибокого занепокоєння, але тим не менше кількість зброї і коштів з Європи вражає, якщо дивитися на цю кількість з відстані двохрічної давності. Коли Зеленський став президентом, він хотів бути президентом компромісу, миру, згоди і легенької капітуляції. А зараз він президент непримиренності і війни. Отже, єдине, що ми можемо стверджувати з впевненістю, це тільки те, що ми обов'язково переможемо, а Ерефія обов'язково розвалиться. Все інше – це невизначеність. Всі їхні плани будуть викинуті на смітник, плани світових політиків. Бо попередні їхні плани вже викинуті на смітник. А зараз два слова про культуру. Ви знаєте, що я видатний культуртрегер в Україні.
Виявляється, Австралія – це дуже культурна країна і значно культурніша, ніж можна було очікувати. І там не тільки культура розведення кінгуру, там іще є і культура художніх зібрань. В одному з австралійських музеїв дві картини Пікассо повісили в жіночому туалеті. Вони вирішили, що це буде добра інсталяція, от коли картини Пікассо над унітазами. Між іншим, це потрібно було би запозичити і українським художнім зібранням, коли вони нарешті відкриються в результаті нашої перемоги або принаймні в результаті зупинки вогню і знову почнуть повноцінно функціонувати музеї. От все contemporary art, починаючи з 20-х років ХХ століття, треба вішати в жіночих туалетах. Адже білий унітаз є більш значущим художнім і культурним об'єктом, ніж який-небудь Пікассо, Матісс або Малевич. Але там, в цьому музеї в Австралії, трапився скандал, коли один чоловік захотів пройти в жіночий туалет, і його туди не пустили, незважаючи на те, що він казав, що відчуває себе жінкою в цей момент. Тобто він чесний трансгендер, а його не пускають в жіночий туалет. В зв'язку з цим там були чисельні суди, а потім апеляції на ці суди. Це дуже довго вирішувалося це питання, і зрештою вони постановили, що трансгендерів, тобто чоловіків, які відчувають себе жінками, можна пускати в жіночі туалети, якщо там висить Пікассо. Я кажу то Пікассо, то Пікассо, мені більш до вподоби французька вимова з наголосом на останній склад. Але вам, можливо, до вподоби більш комуністична вимова Пікассо. І от вони так постановили, єдине, який же критерій визначити, чи він не прикидується просто жінкою, цей чоловік, чи він насправді є трансгендером. Але, Бог знає, з Австралією у нас в Києві є культ-театр, де йдуть вистави за моїми п'єсами. От така п'єса буде 11 числа, буде називатися «Штучний інтелект». І там в цьому театрі теж є туалети. І от повірте, якби у нас був свій Пікассо, то він висів би в туалеті. У нас немає. Якщо у вас є Пікассо, то принесіть і переконайтеся, що ми саме там його і повісимо. З другого боку, він, мабуть, буде викликати запор у глядачів, які туди зайдуть до цього туалета. Ну, але ви не бійтеся поки що Пікассо у нас нема, і ви зможете просто чесно подивитися виставу «Штучний інтелект». Це найцікавіше, що йде зараз в Києві. І квитки ви можете придбати за посиланням в описі під відео. Кошти з наших культурологічних і культурних акцій ідуть на підтримку батальйона «Братство». І, до речі, ви можете Інтегруватися до батальйону братства, якщо ви християнин і якщо ви ненавидите contemporary art так само, як його ненавиджу я, і якщо ви достатньо мужня людина і мрієте про бій, тобто якщо ви бойовитий християнин, відчуваєте себе членом войовничої церкви, то ви можете звернутися за рекрутинговими телефонами і стати до лав батальйону, який діє у складі центру Тимура Головного управління розвідки. І ще трохи про культуру. Свого часу Зеленський якось перетнувся з Трампом, коли той ще був президентом. Це було кілька років тому, і він сказав Трампу, що в своїй виборчій кампанії він використовував деякі знахідки виборчої кампанії Трампа, деякі технології. От зараз цікаво, що Трамп в цій своїй нинішній президентській кампанії використовує технології Зеленського. Зокрема, американці зараз дивляться фільм «Учень» про Трампа. Його зняв якийсь режисер, це американець іранського походження. І «Учень» це називається тому, що колись іще в 80-х роках чи в 90-х роках у Трампа була на телебаченні дуже популярна програма, яка називалася «Учень». Вона була достатньо скандальна, щось на зразок 95-го кварталу по скандальності, хоча мала трошки інше спрямування. В цьому фільмі «Учень» розповідається, як в 80-х Трамп тільки починав свою кар'єру, робив перші успіхи на ринку нерухомості і все таке інше. Тобто американці мають, як і на наших виборах, голосувати за кінематографічний образ, а не за живу людину. З розвитком штучного інтелекту і розвитком кінематографу і розвитком політичних систем, я думаю, незабаром дійде до того, що уже живих прототипів буде і не потрібно. Що можна формувати образи, знімати фільми, а потім уже якісь, мабуть, аніме, то навіщо живий Трамп, коли можна голосувати за кінематографічного персонажа? Власне кажучи, кінематографічний персонаж буде і менш руйнівним, і менше буде задіяний в корупції, і з ним буде менше пов'язано реальних скандалів. Тоді американці будуть голосувати за Мікі Мауса. І я вас переконую, що Мікі Маус буде зовсім не гіршим президентом, ніж Байден, і зовсім не гіршим президентом, ніж Трамп. Цікаво, за кого будуть голосувати українці в такому випадку, за які мультиплікаційні персонажі. От у нас нема, по-моєму, таких мультиплікаційних фільмів з такою популярністю, щоб одразу захотілося проголосувати як за Мікі Мауса.
Або за Білосніжку. Між іншим, ви ж розумієте, що я реально не існую. Це так само новими технологіями сформований образ, а мене не існує в фізичному житті. Це я вам так натякаю. Але знову ж таки, я не хочу бути українським президентом, я хочу бути римським папою. І отже, я апелюю до католиків. З живими, реально існуючими папами во плоті вам не сильно таланить останнім часом. Ви, можливо, варто обрати віртуального папу. От я таким і є. Тим часом, знову ж таки, про культуру. Управління по наркотиках Організації Об'єднаних Націй скаржиться на те, що таліби зменшили виробництво опіумного маку в Афганістані на 95%. Тобто таліби до всіх їхніх підлостей вирішили вбити іще і наркоторгівлю. І це дивовижним чином призвело до збільшення передозувань у всьому світі, тому що публіка змушена переходити на синтетичні наркотики, з якими важче працювати, ніж з природніми, ніж з природнім героїном. Синтетичний героїн легше собі передозувати, значить більше смертей. Слава Богу, що виручає М'янма, і там кількість опіумного маку виробництва зросла на 35% за останній час. Капелою Медичі чи, скажімо, Санта-Кроче вже буде неможливо. Завжди арештують при перетині кордону чи в будь-якому аеропорті. Можливо, не видадуть Ерефії, але поневірятися в тюрмі до вирішення питання доведеться місяць-другий, тобто вся культурологічна відпустка буде зіпсована. Мене за запитами Ерефії Інтерпол арештовував кілька разів в Європі в минулі роки, ще до початку повномасштабного вторгнення, і хоча не на довгий час, але все одно тут мало приємного, настрій це псує. Ну, але Бог з ним, з Інтерполом. Ви розумієте, що в разі призупинення війни на деякий час, вона тільки може бути призупинена, у нас всі пригоди тільки почнуться. Нам необхідно буде зробити дуже багато речей, які зараз зробити важко під час повноцінної війни, тому що всі сили і все натхнення нації спрямовано на фронт. А потрібно буде знищити вату, наприклад. Потрібно буде знищити УПЦ ФСБ. От зараз з цим важкувато, тому що ніяк не може наважитися на це українська влада, остаточно вирішити це питання, тому що боїться скандалу в Конгресі Сполучених Штатів, які всі переконані, що оці агенти в рясах із панагіями, що вони нібито є християнами і священниками, що є абсолютно дурниця. Ви знаєте, що там дуже багато шпигунів прямих, та, власне кажучи, всі шпигуни. От, наприклад, був обмінений зараз так званий Іонафан, митрополит УПЦ ФСБ. За нього московити віддали десяток українських військовополонених для того, щоб визволити його з української тюрми. Там всі такі. І звісно, що ця структура має бути ліквідована повністю. От нам зараз говорять, що і в УПЦ ФСБ є якісь хороші люди. Ну, братця, свого часу в Комуністичній партії України так само були і добрі ідіоти, були навіть чесні ідіоти. Але це ж очевидно, що цю промосковську структуру потрібно було заборонити повністю. І повністю потрібно було ліквідувати, незважаючи на те, що широкі маси ідіотів, які голосували за Комуністичну партію України, були незадоволені. Серед прихожан УПЦ ФСБ так само є і добросовісні ідіоти, які просто не розбираються в своїй вірі, не розуміють, в що саме вони вірять, і тому продовжують нести кошти і відвідувати оці капища. Але потрібно забороняти. Потрібно вичистити освітнє середовище в Україні і оцих чиновників від науки, яких у нас занадто багато, які прожирають українські кошти. І ми вчора говорили про те, як керівництво Інституту демографії агітує український уряд за те, щоб завозити сюди 300 тисяч азіатів в рік, тому що нема кому працювати. От є такі у нас, виявляється, доктор філософських наук, прості господи, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології, професор кафедри соціології Університету Києво-Могилянська академія. І звуть його Володимир Ілліч, само собою, хто б сумнівався, що саме Володимир Ілліч Паніотто. Володимир Ілліч Паніотто. І от Der Spiegel, німецьке видання, посилається на нього, на його слова, що більшість українців не відмовляються від переговорів з Росією, каже він. Тобто більшість українців, на його думку, прагнуть переговорів з Росією, тобто прагнуть поступок, прагнуть віддати частину території. І це тільки злісний Зеленський і командування українських збройних сил не хочуть віддавати територію, а хочуть продовжувати звільнення наших територій від окупантів. Хоча більшість українців, на його думку, само собою хотіли би давно вже капітулювати. І от він займає посади, він отримує від держави кошти. Цей самий Володимир Ільїч Паніотто. Про цього Тимошенко, який очолює Київську музичну академію і пропагує символи Росії, ви знаєте. Їх повно таких людей, їх повно цих мурзиків. Керівництво, наприклад, Львівської політехніки. Це такі от мляві і сильно законспіровані Ждуни. Вся ця публіка має бути просто вичищена з нашої освітньої системи і з нашої наукової бюрократії. Ми не будемо говорити вже за все інше, скільки їх тут. Ми всі з вами, тому що крім нас це нема кому робити, браті і сестри. Ви кажете, хто цим буде займатися? Да крім нас ніхто не буде займатися, власне кажучи, методами громадянського впливу. І українці, право, слава Богу, вміють по-громадянськи впливати на ситуацію. Потрібно буде якось щось все-таки зробити з цією корупцією. Знаєте, останній скандал, коли одна з найбільш впливових транспортних фірм відмовилася заводити в Одесу свої кораблі, тому що українська митниця вимагає з них хабарі. Ми не звикли платити хабарі в портах, ну, принаймні за легальні перевезення, а українська митниця з них вимагає. І не тому, що українська митниця ненавидить міжнародних перевізників. Вона українських перевізників ненавидить більше, ніж міжнародних. Просто така звичка не збивати ж руку. І ця корупція просто добиває от все, що є в Україні, все, що лишається з економіки, а з економікою у нас погано, тому що ми розуміємо, що інвестиції сюди підуть тільки в тому випадку, якщо тут буде інвестиційний рай, що тут буде таке законодавство, яке дозволить дуже легко, дуже зручно і дуже комфортно працювати капіталу. Зараз українці за 2 роки зареєстрували 50 тисяч ФОПів і багато тисяч фірм в Польщі, тому що в Польщі працювати легше, ніж в Україні. В Польщі більше справедливості, в Польщі менші податки, в Польщі більш зрозуміла економічна система, там більший комфорт для бізнесу. І дуже багато тих, хто намагається виробляти якісь системи зброї чи комплектуючі до зброї і хотіли би робити це в Україні, вони не можуть це робити, вони роблять це в Польщі, не тому, що хочуть в Польщі. Це удорожчує процес робити там, потім возити в Україну. Але коли ти щось робиш в Україні, то до тебе завжди має претензії десяток якихось правоохоронних структур. А в Польщі якось ні. І з цим доведеться розбиратися, браття і сестри. Необхідно буде впровадити привілеї для комбатантів. І все-таки ми маємо наполягати на тому, що всі значущі посади в Україні і депутатами виборних органів влади можуть бути тільки комбатанти, тільки учасники бойових дій. Прокурорами і суддями можуть бути тільки учасники бойових дій. Звісно, ви скажете, що багато прокурорських зробили собі корочки. Та зробило, не існує ідеального принципу і ідеальної системи. Будуть просмоктуватися різні потвори і при цій системі. Але все-таки дуже багато реальних учасників бойових дій зможе зайняти посади в виконавчих і законодавчих органах влади.
І це буде порятунком для України. Досі українське суспільство не мілітаризоване, а нам потрібно тотально мілітаризоване суспільство. Нам потрібен буде загальний призов, нам потрібно буде воєнне виробництво, нам потрібно, щоб війна з РФ і необхідність великих звершень було категоричним імперативом всього існування українського суспільства. Тобто боротьба не припиниться з закінченням війни, боротьба просто перейде в іншу фазу. І не факт, що ця фаза буде менш жорстокою. Також набагато буде менше жертв на внутрішніх фронтах. Але якщо ми всього цього не зробимо, якщо ми не здійснимо глибоке перетворення України, українського народу, українського суспільства, то ми зникнемо за допомогою московитів чи без. У зв'язку з цим, до речі, існує і тилова структура братства, яка намагається потроху щось робити. На жаль, вона малочисельна, тому що весь актив фактично пішов на фронт. І, будь ласка, підтягуйтеся, якщо ви християнин, якщо ваше серце палає, якщо ви смілива людина, ви маєте підтягнутися до братства і давайте будемо діяти разом. Християни мають об'єднуватися в солідарні спільноти і діяти в традиційний для України спосіб. А традиційним для України способом є діяти через братство. Зокрема, Низове військо Запорізьке було колективним членом Київського Богоявленського братства. Коли-небудь українські збройні сили будуть колективним членом братства, і я так відчуваю, що достатньо скоро, тому що тільки армія Бога зможе перемогти. А от просто армія, навіть непогана армія, навіть хороша армія, навіть армія, очолена талановитими генералами і в якій багато реальних героїв, як зараз, вона все-таки може тільки відбитися, а от перемогти остаточно вона не зможе. Ми маємо з вами створити армію Бога. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви мичали огідною говіркою Булгакова.